Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас не Kingdom Come Deliverance, сьогодні у нас симулятор гоночний. Ми будемо сьогодні грати в Wreckfest другу частину. Е, першу я грав, мені дуже сподобалось, адже це легендарне продовження симуляторів на гоночки на виживання від творців легендарного FlatOut, FlatOut два гри, яку я дуже любив, обожнював. То сьогодні ми будемо рубати, дивитися, що вони приготували, як ми будемо мочити, трощити тачки, яка фізика руйнування, ну і, звичайно, гоночки. Я давно не грав щось гарне та достойне. Отже, не будемо база- базарити, а погнали кататись. Та, отже, народ, Wreckfest, друга частина. Подивимося, що нас чекає у цьому прекрасному гоночному симуляторі. Дивіться, резина заклеєна стрічкою. Що, чотири чувака лише? І що, бля, зараз не програти. В перший раз не програти. Not bad, not bad. Так, треба їхати за ботом, щоб його поправити. Ой, хорошо, хорошо. Поки йду, но не дуже. Вирулюй. Ах ти ж падло, галіме, ти. Козьол, взяв мене якийсь чувак, мене підрізав, короче. В бочину мені дав. Ну нічого, нічого, бота ми обійдемо зараз. Так, а куди там далі їхати? О, о, тут затяжний поворот. Блядь, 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 блядь. Треба було мені спочатку потренуватися. Але ні, можливо, ні. Можливо, я зараз буду першим. Ой-ой-ой, красава, давай. Я зможу. Ні. Блядь, все, мені дупа. Оце я... Я вже бачив світло в кінці тунелю. Я вже бачив, як я маю виграти цю гру. І тут на тобі. Так, де ручничок? Чи це не ручничок? Ого, це мене корчило. Я вам базарю, дивіться. Як на такому можна їздити? Йо-моє, пролетів хтось. Бля, він не їде, в нього двіжок здихає. Ого, що це робиться? Я восьмий з дванадцяти, походу все. Походу мою тачку просто в говніще ушатали. Там якийсь тип, походу, дуже зло. Йо, все. Блять. Дупа, дупа мені. Я думав, що я виграю. Так. Другий з третіх кругів. Я десятий, походу, дванадцятий, одинадцятий просто здохли. Ого. Ні, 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 ні. Все, моє точило вже не слухається.
Дванадцятий, я не можу програти. Ні, хоча б не дванадцятий, хоча б не дванадцятий. Газу, блядь, мене зараз колесо відвалиться, в мене таке враження. Бля, вона вже не повертає, вона вже не слухає мене зовсім. Може зараз когось угандошу тут. Так, я так розумію, у нас вісімка, петля. О, все! Дисків немає. Я ще такої шляпи не бачив, дивіться, що робиться. А як він їде, як він не пробуксовує, це взагалі просто смішно. Зато, слухайте, передок, це що, тут аж не повний привід. Як, як я можу так їхати? Легенько, легенько, як казав Гомер Сімпсон, легенько. Я ще й можу навіть трохи обійти когось. Так, третє. Так, це... Так, треба цього ушатати, коротше. У мене вже взагалі немає. А як я їду? Як я їду? Це ще буда якась, дивіться. Ні, ну те, то, що вона руйнується просто в говніще, це одне. Але те, що вона їде, оце от мене трохи напрягає. Вона б не мала вже їхати. Дев'ята позиція. Це трешак. Так, давайте продовжимо. Я готовий, я готовий, я хочу відігратися. Давайте. Бля, як мене угандошив якийсь чмирь фіолетовий. Бля, ну. Ах ти фіолетова шляпа, короче, усата. Як він мене угандошив просто одразу. Але добре, що в мене хоч цілий транспорт. Кузов це одне. О, ні! Ого! Все, короче, походу, надовго мене не вистачить. Знов я тринадцятий. Так, це щось неймовірне. Зараз ми, короче, наламаємо цим пацюкам, короче. Ніхто з них не виживе після цього. Дамо... О, Вендета.
Ну ти скотина. Боже, яка ця фіолетова скотина. Зараз його угандошу, давай. Слухайте, такий екшен, що просто страшно. Всі гарцюють. Ні, не дайте мені. Бля, розривають мене на шматки. Ну що це за таке? Хо-хо-хо! Дивіться, що сталося? Як фіолетовий мене на тобі. Зажужжав. Так, будемо зараз їхати обережно. Пробуємо виграти цю гру. Хай вони попереду там все розносять. Ох, що ушатали як. Четверта, я четверта? Як це четверта я де? Переді мною щось тільки дві, два транспорта переді мною. Я другий, а перший де? Ага, перший це той фіолетовий, бачу.
Бля, як мені в сраку всадив, я їхав тільки що другим. Це що таке? Оце я просадив стільки позицій. Та це не гра, просто знущання якесь, слухайте. Бля. Давай, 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 маленький. По щебню, погнали. Так, що ми тут можемо робити? Ого, ого, йо-моє, скільки тут прикольних штук. І куди це я їду? О, ніхрена ж собі. Ого, де я? Ні, тільки не розкваситись. А нічого так, не, непогано, непогано я вижив. А ну давайте далі спробуємо, що воно тут ще є таке цікавеньке. По колу. Ага, це довжина. Довжина стрибка. Бля!
Непогано я придумав. Доволі цікава розвага. Тільки зараз не зловити цей люк. Підвісочка так ходить обережно. О, зараз ловлю. Отут, здається. Є. Ой, все, борода. Так, народ, їдемо на ту мега зараз горку. Застрибнемо чи не застрибнемо? Давайте подумаємо. Як ви вважаєте? сто десять метрів. Не долетіли. Ну і тепер срака.
На диво вижила. Отже, друзі, скажу так, погравши трошки у цьому режимі, я скажу відверто, він мені дуже швидко набрид. Адже так як це ранній доступ, ми можемо йому це пробачити. Маємо надію, що в майбутньому, коли вже вийде повна версія гри, ми будемо грати більш різноманітні карти, буде більше приколів, якими саме славляться компанія Bugbear, яка робить і робила для нас прекрасні ігри Flatout один, Flatout два, Flatout три, так само ж перший Wreckfest і ось цей, який ми зараз граємо. Особливо мені дуже сподобалася фізика руйнування автомобіля і складність самої гри. Отже, ми будемо чекати на повну версію, щоб пограти вже як, якомога краще. А зараз, ну, я скажу так, вона варта того, щоб її спробувати. Але наскільки вона вам сподобається, це залежить від того, наскільки ви любите симулятори. Усім прощавайте і, як завжди, слава Україні!